Axeless Shadow Legends.
І так, дорогі друзі, я вас всіх вітаю. І сьогодні у нас на огляді буде просто неймовірний епік, а саме герой Долорес. Насправді мені важко назвати цього героя епічним, тому що цей герой необхідний просто скрізь. Це рейди, це кланбос, це розлом. Просто, просто цей герой потрібний.
Dance with me.
І в цьому відео ми з вами обговоримо, як одягати цього героя правильно. І почнемо ми з вами з артефактів. Найкращий артефакт для цієї героїні – це вчення предків. У цього артефакта умова: коли ви ставите цього героя на полі бою, поруч мають бути ваші союзники. І тоді ваша Долорес всю свою атаку, яка є, помножує ще на шістнадцять відсотків. Тобто це дуже-дуже багато. Якщо у вас є, наприклад, десять тисяч атаки Долорес, то коли ви ставите на поле бою, поруч є союзник, то це вже не десять тисяч, а одинадцять тисяч шістсот. Чим більше атаки у Долорес, тим більше атаки буде у ваших героїв, коли Долорес буде використовувати свою ульту. Наступний артефакт – це звичайний легендарний артефакт, який має бути у кожної Долорес хоча б один – це Ріг Духа. З цим артефактом набагато легше закривати усі рейди, але імпакту з нього трохи менше, ніж від вчення предків. Сила цього артефакту в тому, що коли ви ставите свого героя, тобто Долорес, Долорес відразу починає бустити свою шкалу гніву. На першому рівні цього артефакта це двадцять п'ять відсотків, а на останньому, якщо я не помиляюсь, це або сорок п'ять відсотків, або п'ятдесят відсотків. У наступних відео ви побачите, як я ставлю Долорес на другому, третьому рейді, і ви побачите, як же не вистачає цього артефакта, тому що ваші головні герої Д Д вже мають ульту, але чекають ще Долорес для того, щоб вона могла використовувати свою. І саме цей ріг духа допомагає вам в таких випадках. Ваша Долорес готова, ваші Д Д готові, і моби починають падати. Тепер ми з вами перейдемо до одягу нашого Долорес і розберемо, що краще одягати на неї. Почнемо ми з вами із зброї і броні. Для Долорес підходить лише два сети, а саме це сет воєводи і сет звичайний, який дає нам плюс двадцять п'ять відсотків атаки. А ось і саме цей сет лихо. Тепер ми з вами звернемо увагу, які допстати найкращі мають бути у цих шмотках. Зброя. Головний стат, який вам необхідно, це атака у відсотках. Чим більше, тим краще. Другий стат, якщо вам пощастило, то це має бути відновлення ярості. Всі інші стати – це стати на витривалість у боях. Тобто це здоров'я відсотки, наприклад, плоский стат захисту, плоский стат здоров'я, без різниці.
Тепер ми переходимо до броні. Перший стат – це найголовніше атака у відсотках. Другий стат – це атака не у відсотках. Тобто ми збираємо комплексію, щоб забустити максимальну атаку. Третій стат – це, якщо вам пощастило, це знов відновлення ярості. Останній бажано мати знову це здоров'я у відсотках, наприклад. Чим ще краще мати сет воєводу від сета а, лиха? Це тим, що мейн стат у сету, тобто у зброї і броні у воєводи, він набагато вищий. Тобто, якщо це сет лихо, це атака дев'ятсот шістдесят. А якщо це сет воєвода, то атака буде тисяча п'ятдесят шість, вже більше. Тепер ми з вами переходимо до біжутерії, а саме до трьох колець. Найкращий сет для Долорес – це прилив сил, тому що вона отримує плюс десять відсотків атаки від цього сету, і плюс за кожне кільце з мейнстатом атака у відсотках буде ще по плюс шість відсотків. Тобто всі інші не жовті сети будуть давати вам шістдесят відсотків атаки, а тут шістдесят шість відсотків атаки. Тобто три кільця на атаку у відсотках дасть вам плюс вісімнадцять відсотків атаки додаткових. Ці персні мають бути лише атака у відсотках. Далі йдуть інші стати. Перший головний стат – це атака плоский стат. Другий стат – це відновлення ярості. Дуже і дуже необхідний для Долорес. Іншими двома статами намагаємось підвищити захист і здоров'я. Це рекомендація як для цього сету, так і для всіх інших. Вона однакова. Наступний сет перснів, який непогано заходить для Долорес, це сет льодовик. Чому саме цей сет? Тому що шість відсотків від максимального здоров'я вашого героя піде в його атаку. Тобто ми знову зможемо підвищити атаку вашої Долорес. Не набагато, але зможемо. Усі рекомендації, які були до сету прилив сил, ми залишаємо ті самі. Але є невеличка відмінність. Дивіться, намагайтеся так, щоб у вас був плоский стат обов'язково. Якщо є, то це відновлення ярості, а тоді вже третім статом відсоток у здоров'ї, тому що цей сет від максимального здоров'я також буде давати вам атаку. Але дивіться, не навпаки. Тобто перше це плоский стат атака, відновлення ярості, а тоді вже відсоток здоров'я. Ця вся інформація по Долорес, як її одягати, що з нею робити. А далі ми з вами подивимося, що Долорес із себе представляє в рейдах і на драконі.